І так, всім привіт! ВАЗ 2105 продана. І зараз я вам покажу, як ми її гнали, буксирували з татом в друге село.
Так і так. Буксируємо. Дощ по грунтовці. П'ятерочку, конечно, да. Дворників нема. Стекло немає як протерти, но я щось десь бачу. Ось такий рулик. У мене отака ось сідушечка. Ящичок. О, мені ще хуже стає видно. Зараз, може, зупинимось, ще покажу знаружи, як це воно це все видно. Так, вот вона, шоханчик наша. Вот батя. Короче, отак ми буксируємо. Дивіться, яка тут красота. Ой-ой-ой. В общем, вот така от картинка. Шоха тяне п'ятерочку. Шоха взялась на розборочку, а виручає вообще по селі то, що надо. Так, тросик на фаркоп, ви ж поняли, да? Вот така от п'ятерочка. Давайте ще кружок вам обійду, бо тому що, мабуть, потім <clears throat> не буде часу, коли даже зняти відео. Вот така от наклеечка. Такий от спойлерочок. Ну, ви поняли. Все, вот так я сижу на ящику, короче. Все, поїхали дальше. І так. Стекло трошки протер, але чуть пилючка нападала і, звісно, видно дуже мало. Ну, ми їдемо. Ось, от як я їду. Там нема вікна. Но ми газуємо з батьком. У мене опять нічого не видно в стекло. Йолки-палки. Я не бачу, як трос. Ну, шоха, в принципі, под разбор. Ну, вона как би бралась, якби вона бралась для того, щоб, ну, що заробити гроші. Але вона виявилась дуже зібраною. І виходить, що я вирішив, хай вона ще поїздить. І от вона зараз дуже гарно виконує свої функції. Буксує, буксирує, буксирує, буксує. <laughs> Буксирує машинку нам і заробляє якісь грошики. Все, як доїдемо, включу. І так, траса Київ-Одеса, щоб ви розуміли. От, Шохан, п'ятерочка. Я нічого не бачу. Зараз треба взяти тряпку. Зараз треба взяти тряпушку і гарненько протерти, щоб я хоч щось бачив. І все, от там ми приїхали, туди ми їдемо.
Ну що, народ? Ну що, народ? Газуємо ми вже на шохи наші. О, скільки там, 60-очка. У нас, звісно, блимає зарядка, я не пойму чого. Дивіться, який чіткий чохол на рулі, а? Старенький, колечка тут такі. Ну, шоха в нас, магнітола у нас, да, така. Все. Так. Грунтовочка в нас, лавандоси в нас на базі. 4 косаря у банк дзинь. Все, дальше будемо продавати барахло з неї. Ну, в принципі, що, в продажі є мост, дві ступиці, два супорта, два тормозних диска, два поворотних кулака. Це все теж піде, так сказати, в касу. Все, газуємо додому. Скільки? 70. По грунтовці, то, що треба.
Так, що в кінці хотілося б додати? Значить, 4 тисячі гривень, за що було отримані? Ну, за весь автомобіль, без колес, без задньої ходової, без передньої ходової. З автомобілем продались два амортизатора, потім продалося дві задніх пружини. Оце 4 тисячі гривень у нас вийшло. Потім через недільку, через дві я продав ще рульову колонку за 500 гривень, потім ще продав барабан за 200 гривень. І недавно продалася ступиця за 250 гривень. Тобто зараз, на даний момент, у касі, у нашому банку, в нашому бюджеті 4950 гривень. Залишився мост в зборі, одна ступиця, поворотні кулаки всі в зборі, два супорта, рульова трапеція, вся в зборі, ну вона, звісно, все там. Тобто, може, і продам на реставрацію, не знаю. Подивимося. І все в пошуках нового автомобіля. І, скоріш всього, я так скажу наперед, скоріш всього в рубрику «Неперекуп» піде і шоха, якою ми буксирували п'ятерку. Що далі? Побачите на каналі. Всім пока, ставимо лайки, підписуємося на канал. Кит Авто – це україномовний автомобільний канал. Я думаю, майбутнє у канала є. Звичайно, чекаємо перемогу. Тому що, от, чесно, після цього понеділка в Києві стало мені дуже, як то кажуть, не по собі. Все. Всім будьте здорові і побачимось в наступному відео.